Коли я закінчував робити треки за відеоуроками, у мене виник запит на те, що мені не вистачає ком'юніті музикантів, яке б мене драйвило рухатися далі, де я б міг публікувати свої демки та отримувати фідбеки. Також я вже пробував оброблювати свої власні музичні ідеї, проте зазвичай це закінчувалося тупіком в тому, який інструмент, який звук підібрати, як побудувати гарну структуру треку. Усе це підкріплювалося сумнівами. От зроблю я свій трек, а як його поширювати та просувати? За порадою гарної знайомої я колись підписався на аккаунт саунд-продюсера Ігоря Кириленка. І одного разу я побачив його пост «Хочеш музичне ком'юніті?» Так я потрапив на його курс. Цей курс тривав протягом трьох місяців, і я дуже щасливий, що таки вирішив його пройти. В подальших відео я буду розповідати, чому саме я навчився на курсі і що в результаті у мене вийшло.